Робити покупки до вподоби кожному, але не завжди наш гаманець може впоратися із безліччю бажань. Віднині клуб «Знижки всюди» береться створити найсприятливіші умови для шопінгу лише з гарним настроєм. Клуб відкриває світ постійних знижок, де ви безсумнівно відчуватимете себе винятковим клієнтом.
Ось така невеличка картка відкриє вам вільну можливість отримати знижки від 5 до 100% у більш ніж 100 торгових точках. Це широкий спектр найрізноманітніших товарів та послуг. І зараз я вам це продемонструю.
Магазин відомої мережі «Мультимедіа» привітно зустрів мене гарним вибором мобільних телефонів, різних аксесуарів до них та широким асортиментом дисків. Усе, що було потрібно, я придбала саме тут. Особливою приємністю став розрахунок за придбаний товар карткою «Знижки всюди». Адже замість очікуваної ціни з дисконтною карткою я заплатила значно менше. Для того, аби сповна насолодитися спланованими покупками, потрібно добре заправитися. Картка виявилася у пригоді й тут, адже організацією партнером клубу «Знижки всюди» є й мережа автозаправок «Захід». І тут про картку добре знають і радо обслуговують з привабливою знижкою. Ну що, тепер можна рушати далі. По дорозі зайшовши до медичного центру «Валерій», фахівці знаної установи миттю приведуть в порядок здоров'я, фізичний стан, продемонструють найкращі косметичні процедури, допоможуть схуднути і добре почуватися. В аптеці мережі «Вако» підберуть якісні сертифіковані медикаменти та косметику. І знову гарного настрою додає розрахунок за допомогою чарівної картки. Гроші у гаманці ще є, отож можна випробовувати картку черговими знижками. Наступним об'єктом стає добре зарекомендований магазин «Клондайк». Це якісний дитячий одяг та одяг для вагітних. Гарний смак, хороший вибір, одяг і взуття лише найкращих європейських брендів. Скористувавшись доречними порадами продавця, вибираю необхідні для свого малюка речі. І знову приємність. Магазин «Клондайк» теж є партнером клубу «Знижки всюди». Тут про картку теж добре знають. Втома бере своє, але час на придбання гарних черевичків залишаю. Хто краще, аніж світ взуття, може задовільнити найпримхливішого покупця широким асортиментом жіночого та чоловічого взуття європейських торгових марок, великим вибором аксесуарів та засобами догляду за шкіряними виробами. Яскравим свідченням піклування про клієнта є співпраця магазину «Світ взуття» із клубом «Знижки всюди». Отож, картка виправдала себе на 100%. Як правило, знижки – справа сезонна. І лише клуб «Знижки всюди» може забезпечити вас постійно діючою нижчою ціною від вже звичної. Це допоможе відчути себе особливим.
Скориставшись карткою «Знижки всюди», я відчула справжню свободу та задоволення від зроблених покупок та отриманих необхідних послуг. У моєму гаманці після усіх витрат, виявляється, ще залишилися гроші. Відтак, з такими знижками я й надалі зможу купувати те, що заманеться. Разом із клубом «Знижки всюди», який постійно розширює список організацій партнерів.